Укрився, щоб не холодно було. Прикольно зроблено гарно.
Угу. Угу.
З цієї сторони.
Привіт усім! Ми знову подорожуємо. І куди це ми завітали? А ми приїхали до Івано-Франківська.
Станіславова.
Ресторація «Кухня». Зараз будемо їсти. Замовили дуже цікаві страви і будемо знайомитися з кухнею. Гастротур. Але цікаво ще попереду. Так, це у нас вже приносять нам замовлення.
На мені.
Це у нас фермерський салат.
Ага.
Так гарно виглядає. Це у нас салат з качкою і яблуком. А це гарбузовий суп, крем-суп.
Крем-суп.
Ось такий він.
Кришечка треба.
Це у нас борщ з пампушками, з салом.
Тантама.
Сметаною і цибулею.
Увімкнули таку музику ютубну, таку трім-тим-тирі-тим.
Релакс, релакс.
Угу.
Смачного мені.
Да, дякуємо.
Смач.
Так, все, за вікенд. Яке це в мене вино?
Ой, яка пампушка
Одеське, якесь чорне, одеське чорне.
чорне, чорне.
Ой, смачний присмак смачний такий.
Просто не ставить.
Якийсь, слухай, як якийсь чорнослив чи що, наче. Так, і пробуємо наш крем-суп. Побажайте мені смачного. Це у нас що? Це шкварочки такі, да?
Так.
Це якесь насіння, насіння соняшника, ще щось таке. Ну, смак.
Гарбузове насіння.
Да, ну смак. А це у нас ще страва. Деруни з язиком. А язик у нас на подушці в якомусь дуже-дуже смачному соусі.
Чи що щось таке?
Угу. Це стейки під соусом такі ще теж. Така крутезна страва.
На картопляній грибно-картопляній подушці.
Боже, як це? Угу. Що, ви купили якихось патріотичних поробок?
Ну, хлопцям допомагають, да.
А це мені, да? Дякую.
Дівчина, яка виробляє, збирає хлопцям на допомогу.
Угу. Угу. Дякую.
У мене інше сердечко.
Да, покажи, що там.
Просто такий колір.
Ага. Да.
Таке воно.
Гарненьке.
Ага.
Ось це я йду по вулиці Незалежності, і тут ось така алея слави загиблим воїнам.
До ремзаводу. Був дуже добрий.
Гарні двері.
Кажу, не мильні бульбашки, кажу, мильні пухирі. Вічевий майдан і фонтан на Вічевому. Але фонтан вимкнений. І ще якась кована композиція. О!
Імпровізований якийсь сонячний.
Угу. Да. Ідемо ми по Бельведерській десь до фортечного провулку і до бастіона. Зараз будемо тут з ним фоткатися.
Я хочу з чуваком це посидіти.
Таке попроще лицо якесь, не будь таким напищеним.
Чуваком, з чуваком.
Таня ще не зняла чувака ти.
В тій самій позі.
Так.
Бачиш? Це Артур Бернс.
Так.
У нього у руці, крім тростини, ще й монетка $1 1970 року. І ще навколо тут монетки є такі цікаві на бруківці. Ну і тут якийсь заклад. Ну, не знаю. Заклад, мабуть, не функціонує. Це фортечний провулок, а це бастіон. Це мури, залишки мурів. От такі люди були у Франківську, і ми тут гуляємо теж.
Фінансисти біля фінансистів.
Да? Їх тут ціла купа, цих монеток.
Тут уже хто-то постарався хорошо зробив.
Ідемо повз цей мур.
Знизу.
Да, бастіон.
Бачиш, там цепок якийсь знизу. Тудою і бачиш, виріжеш.
Да. Ця арка присвячена 350-річчю надання місту Станіславів сувереном Яном Казиміром королівського привілею на міське самоврядування, а саме магдебурзького права. Це ця арка.
Пошкодження карається законом.
Угу. Це пам'ятник архітектури, да.
Прикольно, да?
Як ви думаєте, що це за пам'ятник?
Яйце.
Свічка. Це свічка, так?
Так. Так, ну це не свічка і не яйце. І насправді це пам'ятник зернині, це зернина.
Зернина, точно.
Да.
Що мені нагадує? Це зернина.
І колись із цієї зернини ще виростав такий пасиночок, такий паросток.
Він зверху, так.
Але його колись зламали. І тепер, хто не знає, думає, що це яйце. А це пам'ятник зернині.
Блін.
Кошалін.
Даванютки знаєш?
Шукаємо найкоротшу вулицю міста. І це десь від площі Ринок буде наліво. Бруківочка. Ну, я не думаю, що це справжнє, але, можливо, якісь пару камінчиків залишилося ще з давніх часів.
А як ж без цієї шняшки?
Подивіться, воно крутиться, ця камера.
Не може бути.
Крутиться.
Знімай щось. Макса познімай, Дімона.
Обертається.
Обертається? А, вона обертається.
Ще пак.
Папарацци. Це пам'ятник Руській трійці. І я зараз скажу вам, хто це такі. Перший пам'ятник в Україні діячам Руської трійці Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький. Які ліхтарики гарні. Це жіночка, що сидить коло заливахи, сидить тут досі. Вже стемніло, а вона тут досі сидить. Це вона розповідала нам, що вона була його сусідкою. Що?
Сама до тебе на руки залізла.
Заліз сам собі до мене на руки і репетує, і жопу мені показує.
Так ти куди? Добрий день. Булечка, добрий день.
Ти десь там в барбершопі побув? Ай, ай, ай. Що, масенький?
Такий наполегливий. Це вона кицечка, як звати, кажеш її? Булька. Булька, вона така наполеглива, така прям, ну, прямо штовхає і вимагає усіх таких оцих ласк. Так?
О, сніданок. Оцей сніданок я собі.
Да.
Англійський сніданок. З бобами, щоб сидіти в цьому в театрі, то.
Так що ти там, про які ти боби там? Мені сирнички ти замовив? За традицією, ранок починається з кави, і ми сьогодні вранці завітали до Cat Cafe. І ось поряд з нами ось такі пухнаті, пухнасті <laughs> друзі. У кафе з котиками.
Смачні, аж вкусно.
Сирнички. Дочекалися своїх сирничків. Рже, чо ржать?
Угу.
Дуже смачні, такі солоденькі-солоденькі. А я люблю солодке до кави на сніданок. Синіє, чо синіє? Може, мені умер цей блогер у молодості, а зараз жив. Такого дощового похмурого ранку якраз дуже добре побути в такому затишному кафе. І людей немає, ми одні, і котики навколо. Граються, хто грається, а хто спить. Котик, скажи, така тепленька, така запашна курточка, так добре на ній спати. Така приємна, да? Мурзик. Але треба вставати, бо нам треба йти. Нам треба йти, бо власник курточки вже виходить має. Котик, котик, чи киця, чи котик. Курточку мусиш віддати.
Надо ждать, коли ліс запустять.
Ти що бочки робив?
Молись.
Короче, вони десь там їм зал якийсь відкрили, пішли туди.
Так як там цей, то там їм, мабуть, відкриють.
2012 року. А відкрити цю капсулу часу мали і мають через 50 років.
Сирний крем-суп. Так, ресторація «Фамілія». Бограч, бульйончик. І ми сьогодні, головна подія зараз буде, заради якої ми їхали в Івано-Франківськ. Ми йдемо на виставу. Та вистава називається «Кайдашеве сім'я». Там виконують роль Гнатковський і Вітовська. Так, це у нас пам'ятник Івану Франку.
Грішного зніму, всім себе все. Голий буду! Я буду голий! Я голий! Мене сатана травить. Копайте гору! Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Копайте гору!
Івано-Франківський національний драматичний театр імені Івана Франка. Режисер вистави Ростислав Держипільський, народний артист України. Ідея Ірма Вітовська. Натхнення Ірма Вітовська. Муза Ірма Вітовська. Гордість нашої вистави, а також гордість всієї української культури Хорея Козацька.